Тараканы слазятся.
Да, таракани, те саме.
Ну, ну спрашивай. Катюх. А что это у вас за нашивка такая?
Короче, третього числа. Ну, це ж нас не могли вибити з Рідкодуба, назвали тараканами, що ми ховаємося як таракани в подполля, а потім вилазимо ночі і стріляємо.
Ничего себе, вот это да.
Нас пацанов взяли в плен, е, ну, першого числа одного в плен, е, там трохи е, побили, те саме, е, то видно, хтось вже розказав, що та там їх там чоловік тридцять без боєприпасів, без нічого. Це було першого, то другого числа. Третього, бах, чоловік сто піхоти і чотири танка пішло на нас. Ну тільки бах-бах, ми два спалили, <laughs> одного підбили, Вова, нас Фастова, пацанчик, двадцять шість років, ну, з нами гра- гранатометчик. Вова, ну, всі, значить, духом воспрянули, бо один там з пулемета танк спалив, попав в масляний бачок, загорівся танк, те саме, і два з Р Г П підбили. Потім виїжджає танк і по цим двом увалив, башні подали, горять. четвертого числа приїжджає місія е, Красный Крест, русский, собрать трупи танкістів. Ну, там не було все, що брати, там воно ж, як Б К взривається, воно все вигоріло, там не подивилися. Ми говоримо, заберіть бабушку, бабушке вісімдесят п'ять років, заберіть бабушку. Ні, це саме, мовчки розвернулись, уїхали. Це тобі русське, руська місія, Красный Крест.